Про нас питатимуть діти, коли сонце перекоти полем стане, коли літо цигани вкрадуть і війна скінчиться. А що раптом нікому буде сказати їм про те, як насправді воно було. Птиця голос загубила. Дня ти упіймати не встиг. Скло тріснуло на годиннику, і стрілки стали. Цифри на ціннику мало? Треба до цифри букви? Про нас питатимуть діти, коли сонце перекоти полем стане. З рук нам зійде все вбитим.